Ви знаєте, кажуть люди, а чого ти переживаєш, тебе ще троє є. Але ж який палець не вріжеш, він болить. А це ж серце, яке розрізане на чотири кусочки. І кусочок забраний. В тебе прошу пробачення, що не змогла допомогти, що ми не добилися ні до кого, щоб вас спасли з того Маріуполя. У нього була мрія або стати медиком, або військовим. І він познайомився там з Азовом, бачив, як там навчають хлопців, бачив, що там е, серйозне навчання, що там дуже гарно відносяться до солдатів, дуже гарно відносяться, ну, друг до друга, що в них є взаємоповага. І він мені сказав, що, мам, я піду служити в Азов.
Це був двадцятий рік.
дев'ятнадцятий.
дев'ятнадцятий.
Ми до останнього не вірили, що він поїде. І їх перевели на Маріуполь. Він гордився, що він туди попав. І наскільки я гордилась,
Разом з ним служила кохана дівчина Юлія, теж військовий медик.
я зразу якось запитала в нього, коли буде відпустка. Він, мам, я буде не скоро, мабуть, на твій день народження, бо я переписав контракт на рік. А я кажу, синочка, я ж тебе просила, не переписуй. Ну, для чого? А він каже, мам, я ж не можу Юлю залишити, їй рік залишився. Як я її залишу? А він поїхав, мабуть, шостого чи сьомого, чи кулеметчиком, чи... Я не розуміюся в цих термінах.
Тобто він міг і полікувати, і воювати, він був такий універсальний.
Да, да, да. Я спати взагалі не могла три місяці. Я могла спати годину-півтори. Коли не було зв'язку, це взагалі був ад. Тому що я дуже переживала. А він писав, мам, ти розумієш, що цей раз зачепить усіх. Не так, як в чотирнадцятому. Мам, їм ті ракети ніхто не пробачить. І якщо ми зараз не відстоїмо нашу країну, мам, ми вже зараз маємо стояти не за себе, ми маємо стояти за своїх дітей. Через двадцять днів він обізвався. Потім він деякий час писав майже кожний день. Ну, вже це я потім зрозуміла, що він писав, поки він був в госпіталі, поки з того часу, мабуть, що в нього була контузія, оказується, сильна. А потім оказалося, що він навіть вже, як він трошки відійшов, він виїжджав на бойові завдання десятого квітня. Він написав, мам, я вас всіх люблю. Привіт. Все добре, живий.
І більше зв'язку в мене з сином не було. Юлічка переписувала зі мною весь час. Я коли її питала, вона весь час мені казала, я не знаю, ви не переживайте, може в них зв'язку немає, просто у багатьох немає зв'язку, у багатьох немає зв'язку. А потім я їй написала, а вона мені два дні не відповідає. А потім я дзвоню через декілька днів до її мами, а мама їй каже, що їй сповістили, що Юлічка загинула від авіабомби, яка потрапила в госпіталь. І потім п'ятнадцятого квітня при прориві, ну, я не можу сказати правильно, одні кажуть одне, другі кажуть друге, ну те, що Б Т Р впав з мосту в воду, і вони там, хлопці, всі загинули. Потім нам подзвонили, що привезли тіла з Азовсталі. Що я вам можу сказати про? То не моє дитя, моє дитя ось. І він не міг таким бути. І вони всі не могли такими бути, вони не заробили такого, як ті рашисти з ними робили, що вони іздівалися так, що вони не віддавали, скільки термін такий їх. Ну, це неправильне слово, я кажу. Воно неправильне, але я кажу, мені повезло. Мені повезло в тому, що мого сина привезли, я його знайшла, я його поховала. Да, я горжусь своїм сином. Він досягнув того, що він хотів. Він був сонячна дитина, він дійсно був сонячний, він був добрий. А тепер що я? Маю одну фотографію. Я ніколи сина не бачила в формі. Я не можу зрозуміти, як так вийшло, що вони, бідні, так стояли в тому Маріуполі. Вони так надіялись на допомогу. Да, я розумію те, що вони стояли, щоб витримати там, щоб сюди не бомбили так, як там бомбили.
Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! Солодку смерть у муках за тебе! Солодку смерть у муках за тебе! І розплинусь я в тобі! І розплинусь я в тобі! Та вічно житиму в тобі! Та вічно житиму.